Сьогодні Міжнародний жіночий день. День усіх найпрекрасніших, найдивовижніших, найсильніших жінок у світі. Це не просто свято подарунків та квітів. А чи знаєте, як все почалося насправді?
Коріння цього свята у боротьбі жінок за рівні права. У тисяча дев'ятсот восьмому році в Нью-Йорку сотні жінок вийшли на вулиці, вимагаючи кращих умов праці, права голосу та рівної оплати. У тисяча дев'ятсот десятому році Клара Цеткін запропонувала зробити цей день міжнародним символом боротьби за права жінок. Пізніше у ес ер ес ер восьме березня зробили офіційним святом, і з часом воно перетворилося на день, коли жінок просто вітають і дарують подарунки.
Сьогодні восьме березня не лише про тюльпани, а як нагадування про рівноправність, повагу та підтримку жінок у всьому світі. Тож цього дня давайте не лише вітати жінок, а й підтримувати і поважати їх кожного дня, а не раз на рік.